Сьогодні я буду займатися рибою. Хотіла спокійно її засолити, але домашні побачили, що я нею буду займатися. І каже, будь ласка, для історії залиш, як ти це робиш. Показую вам. Нічого особливого, але дуже смачно. Я сьогодні купила шматок риби. Що я зробила? Я просто її помила, більш нічого. Луску я залишаю, тому що мені так смачніше, не знаю. Так, беру рибку, мию. Ну, я тут прибрала, дещо було таке нехороше. І тепер я просто, не знаю, хто як там робить, я роблю так, все. Я не буду хвилюватися, так, не так. Бачите, така товщина, і я стараюся, щоб вона була одинакової товщини, десь отако, зараз я її так просто поріжу. І все, отак. І все. Відрізаю з цього боку. Так, я взяла ж ніж правильний, а він не хоче мені правильно робити. Так, кладу сюди. Бачите, можна покласти кісточку, нічого не заважає. Була б тут, не було б тієї прекрасної скатерки чорної. Мені дуже жаль, що вона чорна. Все, кісточку поклала іншу. Так, знову і так само тут відрізаю. Такої самої товщини, як тут у нас на початку. Просто відрізаємо. Нічого мудрого. Коли робиш не для відео, все робиш красиво, а як воно виходить, так і виходить. Все дуже гарно. Все. Дивіться, кладемо сюди рибку. Все, залишається в мене отакий пиптик. Всі мої знають, що я дуже обожнюю оцю частину. Так, ця вже в мене рибинка готова. Хай тут покладемо її. Зараз отако, що бачимо, та й виймемо. Оці всі кісточки великі. Не буду я це робити пінцетом, а зроблю так, як завжди роблю. В моєму віці вже без окулярів не справишся, але будемо навмання робити. Просто повиймаємо по черзі і все. Так, і з цього боку теж виймаємо. Бачите, тут теж пальчиком нащупуємо, виймаємо кістки, тому що коли вона засолиться, нам потім буде дуже приємно робити бутерброди. Але не забувайте, навіть коли ви вже наче і витягли кістки, що це риба, і там, можливо, залишиться якась кісточка, нічого страшного. Бачите, як мені допомагає це чорне покриття. Ой, ось слон виліз.
Великий. Так, тут прекрасно все, нічого нема, тут нікого нема. Так, таку саму процедуру буду творити з цим шматочком. Бачите, луска залишається, не чіпайте її. Така процедура пророблена тут. Все, кладемо сюди, сюди, сюди. Беремо сіль. Сіль у мене морська. Можна брати морську, можна брати кухонну. Кухонна сіль. Зараз проблеми з кухонною сіллю, ви всі розумієте. І справжню сіль знайти дуже-дуже тяжко. Може, в кого залишились старі запаси. Я користуюся морською сіллю за ТБ, там написано «Своя лінія, морська сіль». При складі там нема нічого, окрім солі. Пропорція: 1 столова ложка цукру, 2 столових ложки морської солі. Морська сіль прекрасно справляється із консервуванням, із соліннями. І головне, щоб не йодована. А морська сіль прекрасно. Колись я консервувала, перевірила, прекрасно все було. І так, 1 столова ложка цукру, 2 столові ложки солі, перекалапуцяли і просто обмочуємо наші шматки. Зробила я таку конструкцію. Велику посудину поставила догори дригом мисочку, і зараз побачите, що я буду робити. Беремо шматок. І стільки прилипне, стільки прилипне. І починаємо обмокувати з усіх боків. Отак. З усіх боків обмочуємо в солі. Риба візьме, скільки їй потрібно. Бачите? А тепер викладаю сюди. Отак, акуратно. Дивіться, і для чого ця конструкція? Коли сіль почне діяти і коли сіль почне розставати, воно буде вся лишня волога буде скочуватися. Таку процедуру пророблюємо із іншим шматочком. Що хотіла сказати? Є різні види засолювання, але є дуже великі противники засолювання з цукром, але цукор, ну ви знаєте ж, китайці, вони ж не дурні в тому плані, що вони солоне, солодке і кисле мішають в таку, знаєте, в кучу, можна сказати. І воно дуже смачно виходить. Так, з цим шматком те саме проробили. Риба візьме, скільки їй потрібно. Боже, це так корисно. Оця частина, це моє улюблене. Так. Оператор. Отак ось сюди. О. Все, ребята. Так, все, мої любі. Воно буде... О, ну оце царський шматок. Сюди ми зараз накидаємо в дюрку. Отак, оба.
Бачите, такі великі шматки, а солі взяло, стільки взяло. Так, кладемо, теж воно спокійно стече. Отаку кладемо, воно просолиться, засолиться. Отак поставимо. Ой, нікуди не падає, воно нікуди не впаде. Цю конструкцію завтра я буду розбирати. Так, миємо лапки. Зараз я помию лапки. Ранок уже наступив. Подивимося, що тут у нас, я ще не відчиняла. <laughs> Знімаємо то все, викидаємо. Одразу викину. Так. А зараз я просто буду її промивати водою. І реально, як я говорю промивати, так і буде промивати. Не треба нічого вимивати, просто промию. Ось у мене чиста вода, не з крану, звичайно. Просто берете м'яско і реально просто легенько промиваєте. Так, показую. Оцей постамент, що ми з вами вчора робили, там дуже багато води туди натекло. І вона не маринувалася в тій, бачите, така ж рідина, вона вся залишилася тут. Так, беремо блюдо, тарілку і цю рибку викладаємо просто на тарілку. У нас буде на цьому тижні, бачите, ще одна кісточка знайшлася. У нас буде на цьому тижні потреба в рибі, тому я всю рибу викладу на тарілочку, а так, в принципі, ви можете рибу цю відразу загорнути там <laughs> поліетиленовий кульок і покласти в морозилку і витягти тоді, коли вам потрібно. Так, все, викладаємо рибку. І зараз ми будемо з вами... Я не нарізаю рибу після того, як вона вже готова. І я покажу, що я роблю. Тут у мене, знаєте що, скарб. Тут знаходиться кріп сухий. Ви знаєте, ніколи не пробувала робити живим кропом, звичайним кропом, а працюю завжди тільки із сухим кропом. Получається в мене його робити, і коли літом спека неймовірна, його нема проблем з ним, щоб його приготувати. І я просто беру цим кропом і рибу засипаю. Просто так засипаю. Я не нарізаю, я бачила, деякі люди беруть рибку, нарізають. Я не нарізаю рибу, тому що мені шматочки риби потрібні по-різному. Тут для бутерброда одні шматочки, для того, щоб їх їсти рибку в тако, інші шматочки. Отак я прикриваю кропом сухим. І коли я потім нарізаю, так руку поставила, ножиком нарізаю, дуже приємно тримати рибу.
Все, наша риба готова. Я більше розповідала, ніж вона робиться. Ну, виходить, так воно і є. Коли починаєш готувати і знімати, то воно набагато все довше робиться, але ж з іншого боку все нормально. Так, отака наша рибка. Тепер я ще тут бочок ще притрушу. Дуже зручно таким способом солити, таким способом прикрашати кропом. Кріп, мені здається, що він сухий, ще ароматніший, ніж свіжий. Ніколи не посипала свіжим кропом, завжди чогось тільки сухим, не знаю, чого так. А ви спробуйте і напишете мені, чи вам подобається, наприклад, свіжим кропом присипати. Може, ви зробите один шматок і собі відразу до столу порізали. Так що все, запрошую вас на кухню, робіть для себе таку смакоту. Це дуже корисно, дуже смачно. До нових зустрічей. Все, пока-пока.